Вправа шістнадцять. Початкове положення: стаємо на коліна, коліна під тазом, долоні під плечима. Зла кішка. Потягнутися лопатками вгору, голова і куприк усередину та вниз. Дихання плавне та глибоке. Дихаємо животом. Тривалість тридцять-шістдесят секунд. Вправа сімнадцять. Початкове положення попереднє. Добра кішка. Прогнутися в грудному відділі, куприк і маківка вгору. Долоні щільно притиснуті до підлоги. Дихання плавне, глибоке, грудьми. Тривалість тридцять-шістдесят секунд. Вправа вісімнадцять. Початкове положення попереднє. Бічний вигин. Потягнутися в один бік тазом, у цей же бік, плечем і маківкою. Другу руку підставити ближче і дорощуємо другий бік. Дихання плавне та глибоке. Робимо це тридцять-шістдесят секунд і повторюємо в інший бік. Вправа дев'ятнадцять. Початкове положення попереднє. Кругове обертання корпусом, поєднуючи вправу з шістнадцятої по вісімнадцяту. Плавно дотягуємось усі боки. Вправа двадцять. Початкове положення попереднє. З положення на колінах опуститися на п'яти і витягнути руки вперед. Поза поклоніння.